Всім добра здоров'ячка. Хочу привітати вас всіх з святом Марії нині. Побажати вам всього-всього найкращого. Ми прийшли в церкву, відвідали наш заповідник. Тьомочка моя маленька таке. Такі мої маленькі такі. Такі мої маленькі, але літко таке моє. Боже, боже, це таке миле таке моє. Добре, добре. Так що тримаємося. Вам всього найкращого. Добра здоров'ячка.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.